Мікс жіночого верхнього одягу Резерви та Есмара. Вітровочка Резервед Емочка. Теплесенька курточка в розмірі 38 Резервед. Елічка. Така теплесенька, класна модель. Курточки внизу підтягується резиночка. І така дуже теплесенька Резервед куртка розміру XL. Тут також класна модель з капюшончиком. Пальто Резервед. Далі ось така теплесенька куртка з екошкіри. Елічка. Кроп. XS така 100-грамовочка кроп. Таке довге пальто Резервед в розмірі 40. XS, така вільна моделька оверсайз кроп. Пушок відстібається. Така теплесенька розміру XS. І така екошкіри тільки в розмірі у нас іде елічка.